Добрий день усім дівчаткам! Сьогодні ви на моїй кухні, перший раз. Ми з вами спробуємо сьогодні готувати дуже смачне лечо з кабачками. За рекомендацією одної дуже хорошої мені подружки. Отож, приступимо, почнемо з вами. Для початку, дівчата, я ось намила, начистила два кілограми помідорчиків. Зараз їх перекручу через м'ясорубку. Речі, помідори у мене домашні, з моєї дачі, тому тут і зелені, і жовта, і розова, і червона помідорка. Я ось їх всі перемила, зараз перекручу. Ось, дівчата, мої помідорки, я їх перекрутила, ось вони такі в мене вийшли. Тут, до речі, забула сказати, два кілограма. І ще раз повторюсь, тут різні в мене і жовті, і зелені, і червоні, і розові помідори. Всі домашні. Ось така. Це зараз ставлю на плиту і варю, щоб закипіло і покипіло трошки. Отак. Хвилин до закипання довожу і хвилин десять-п'ятнадцять хай кипить. Далі, дівчата, от вам покажу, підготувала в свій томат кидати той, що в мене зараз плити, на плиті кипить перчик ось. Тут кілограм перчику я нарізала ось такими кубиками. Бачите, тут ще трішки додала жгучого перцю, ну, перчинку. І ось тут у мене баклажани. Я вже підготовила їх, посолила баклажани. Хай вони трошки пустять сік, трошки горіч, щоб вийшла з них. Отак. Бачите як. І будемо кидати все в кип'ячі томати. Після того, як томати в мене закипіли, я додала до них дві ложки солі, стакан цукру, пів стакана олії, пів стакана води і пів стакана уксусу. Все це добре розмішаю зараз і поставлю на маленький вогонь ще минут п'ятнадцять-двадцять, щоб воно покипіло добренько. Ось вже добре закипіли наші томати. Вливаємо сюди пів склянки оцету. Отако. Так. Закидаємо перчик. Тако. Всипаємо сюди перчик. О. І одною рукою трішки незручно мені робити це, але далі в нас ідуть наші синенькі.
Ось синенькі вже всі закинула. Тепер гарно все перемішуємо і ставимо ще на вогонь на двадцять-тридцять хвилин. Але за десять хвилин до готовності дивіться, хто любить сильно переварені, хто любить не сильно переварені томати. Це все залежить, не томати, баклажани з перцем, це залежить від вашого вкусу. Дивитеся, за десять минут до готовності закидуємо часничок. Ось я вже його приготувала, навіть надушила. Закидуємо часничок і розкладаємо по стерилізованим банкам. Дівчатка, як в мене получилися мої закаточки. Бачите, які хорошенькі. Зараз покажу вам. О. Я добре їх зараз укутаю і хай стоять до повного охолодження. Ось так. До побачення!